Вітаю вас, маленькі українці! Ми продовжимо знайомитись з оповіданнями Василя Сухомлинського, в яких ми згадаємо про людські чесноти, про повчальні випадки. Але почнемо з вивчення чистомовки. Ку-ку-ку, ку-ку-ку, сидить пташка на пеньку. Ки-ки-ки, ки-ки-ки, граємося у сніжки. Ко-ко-ко, ко-ко-ко. Люблю свіже молоко. Запам'ятовуйте, вивчайте. Василь Олександрович дуже любив дітей і написав для них багато цікавих оповідань і казок. Його твори вчать бути добрими, чуйними, працьовитими, любити батьків, свою батьківщину. Василь Сухомлинський. Горбатенька дівчинка. Другий клас розв'язував задачу. 35 учнів схилились над зошитами, коли це у двері хтось постукав. «Будь ласка, відчини двері й подивись, хто там стукає», – мовить учитель. Чорноокий хлопчик, що сидів за першою партою, живенько відчинив двері. До класу зайшов директор школи з маленькою дівчинкою. 35 пар очей впилися в незнайому дівчинку. Вона була горбатенька. Учитель затамував подих і повернувся обличчям до класу. Він дивився у вічі пустотливих школярів і мовчки благав: «Хай не побачить дівчинка у ваших очах ні подиву, ні насмішки». В їхніх очах була тільки цікавість. Вони дивились на незнайому дівчинку і лагідно всміхалися. Учитель полегшено перевів дух. «Цю дівчинку кличуть Олею, – каже директор. Вона здалеку приїхала до нас. Хто поступиться їй місцем на першій парті? Бачте, яка вона маленька». Усі шість хлопчиків і дівчаток, що сиділи за передніми партами, піднесли руки. Я. Тепер учитель був спокійний. Клас витримав іспит.
Давайте зараз з'ясуємо значення незнайомих слів. Живенько – швидко, благав – просив, очі впились, уважно дивились, іспит – перевірка знань. А зараз дайте відповіді на такі питання. Як звали дівчинку? Дівчинку звали Оля. Якою вона була? Вона була горбатенька. Що було в очах дітей? В очах дітей була цікавість. За яку парту посадили дівчинку? Дівчинку посадили за першу парту. Василь Сухомлинський казав: ти живеш серед людей, не забувай, що кожен твій вчинок, кожне твоє бажання відбивається на людях, які тебе оточують. Роби все так, щоб людям, які тебе оточують, було добре. До побачення! Все буде Україна!